Всім привіт. Завдання у нас просте. Зачистити блу, голубу лагуну, чи як там воно називається. Blue Lagoon. Маємо двадцять рил зачистити. Мінімум. Так, ну що ж, погнали. Окей. Двоє є. Троє є. А що там нема їх? Дивно. Ну, нема так нема. І тут тишина. О, ключик, зашибісь. Ще один ключик, вроді такий же самий. Такий початок мені вже подобається. Так. Нікого не видно. Ладно, біжимо далі. О, лаги. Це як я люблю. Так, тут вроді туалет. Ну, зараз лоханулось. Ну чо, загрались? Два. Так, чекай, тут три було, тут ще два, п'ять, да?
Окей, блять, там єбаними лагами. Потім, блять, колись я буду нормально ту ігру грати. Без таких приколів. Так, ще три, п'ять, вісім, да? Ну, подивимось, чи вмію я рахувати, чи ні. Да, вісім. Прикинь, я вмію рахувати. А я думав, вже все, капець, біда. О, господи, а як він так близько, блядь? Я ж нахуй притик його не бачив. Я ж налякався. Я чекав, що він десь тут зараз звідси вийде, а тут харя просто появилась в прицелі. Так, я ж забув на якому... Вроді десять. Ну я вже не впевнений. Да. Ой. Так, от тут уже, сука, обходить, зараза. В смислі, блядь? Що треба було, що я так мені накинув? Ой, ой, таблеточку. Той відкис. Звідки стріляють, ну не бачу звідки. Блядь, дергається. Ручки, блядь, нього змучили. Заїбав нахуй, сука. Де там та твоя, блядь, ручка срана, блядь? То не та. То ліва була. Ну, біг похуй, хоч до хуя прив'яжи, блядь, все одно вилікуєшся.
Ладно. Воу, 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 то що таке було, блядь? Пише питання звідки? Заїбали, блядь, ви нахуй йобані кущі, блядь. Звідси? Ніхуй по кущам сидіти, сука. Господи, замотайте вже ту йобану руку. Ну от ви когось, блядь, бачите? Та йобані лаги, сука, з тою йобаною, блядь, ігрою. Коли вони вже нахуй ті йобані сервери поправлять. Так, тут я, блядь, нікого не бачу. Ну от хто по мені стріляв? От, блядь, об'ясніть. Аж фонтан, блядь, пішов з голови. Ще трохи, блядь, і в мене, сука, піде, блядь, після тих лагів, блядь. Коротше, йдемо, блядь, тих облутаємо, подивимося, що в них є. Ну, до початку чекнемо, блядь, чи ніяк мразь не сюди не, не пхається збоку. Так, тут ніхуя нема. Ти що нам? Нічого не даш. Ще десь вроді один був, ні? Чи то мене вже, блядь, криє? О, господи, ті йобані лаги. Ні, вроді тільки той, що тут збоку. Так, ладно, пий водичку, давай подивимося, що за ключі ми знайшли. Це одне те ж саме, правильно? Чак-чак, кей. Так, один ми тобі подаруємо. Носи з собою, не загуби, ми в тебе віримо. Патрони в нас. Окей. Тут нічого не видно.
Так, як там Л Б? Да, Л Б провірити автомат. Це нахуявши. Живучий, блядь, падло. Ти вообще присів, блядь. Два. Один. По мені ніби звідси хтось, блядь, так уверенно їбашив, ні? Що тут є хороше? Нічого нема. Тут офіс треба ключ. Тут нічого не треба. Блять, йобані лаги. Ти ніхера не маєш. Там нікого не видно. Йобані лаги. Блядь, напевно, лаги, слово лаги, блядь, вживаю в цій грі, блядь, більше, чим... Я не знаю, що, блядь. У мене вже скоро асоціація з ними буде, блядь. В стилі ти грав в Gray Zone? Лаги, да. Ой, да, я грав в Gray Zone. Так, ми тут двох сняли. Думаю, більше нема. Ви ніхуя не маєте. Ти ніхуя не маєш. Толк би ще з вас був. Ну то все нахуй не візьму. Хай буде. Ну все, і тут у нас просто якась місія має бути. Не більше, не менше. Блядь, мене вже так курвити починає. Господи, бля, коли я зайду, блядь, в ту ігру, в мене не будуть такі приколи.
То він так плаває, що мені здається, вряд ли там. Ага, сюди не можна. Просто таке місце гарне. Думав, а вдруг щось там цікаве є. Так, ладно, йдемо тоді тудою зайдемо. Нам ще вроді пару треба вбити. Ну, типа, вообще херня одного чи двох. Одного. Я гарний горбочок. Звідси повипасаємо когось. Та йоп твою мать. Стадо трупіків. Блядь, нікого не бачу. Ну що, останній раз мене звідси нахуй викинуло, блядь, з серверу. Так, десь ці, блядь, йобані чурки були. Де вони ж тут були? Я десь їх звітом випасав. А, о, блядь. Ну, маєш. Так, ти нічого не маєш, блядь, а твій друг. Господи, сука, блядь, як мене то бісить. Блядь, сивий буду з тою грою. Де твій, блядь, кент, нахуй? Там те, що вас тут, сука, десь двоє було. Хтось мене побачив, чи то мене щось криє? Хтось вроді щось говорив. Так, на тому березі, ну то, блядь, десь тут би мав бути. Може, сука, нахуй втонув, блядь, вот, блядь, конечно. Любите ви ту хуйню. Поплавати, блядь, перед смертю. Чи після. Та йоб вашу мать. Хватить лагати. Слухай, мені ще одного треба, а що його, блядь, нема. О. Каже, what you doing here, блядь. Та ніхуя, блядь. Блядь, що, обійшов поки я?
Ох, єбать, я аж налякався, сука, звідки він мені так накидав? Ой, блядь, другий раз, короче, туди летить, я вас понял. Боже, може то нахуй, блядь, забити на той шмот, блядь, і просто той. А, нахуй мені летить, я ж завалив, все, в пізду, я їбав, нахуй, міняю сервер, блядь. Місію ми здали. О, все, супер. Закінчили місію, швидко, блядь, вернулися в лагер. Ахуєнно. Навіть не буду з тими шмотками бігти, пішло на всю жопу, блядь, з такими лагами. Де та хуйня? Так, є. Ура! Вітаю. Давай то говно я зразу продам. Е, оп. Все, супер. Ой, а ми в неї другий level відкрили? А коли ми відкрили його? А щось тут ніхуя і цікавого нема. А коли ми нахуй встигли другий level відкрити? Я щось навіть не пам'ятаю. Причому вже й вісімсот набрали. Оце ми закінчили. А, тут не пише, що ми, блядь, получили. Піздець, я навіть не пам'ятаю, що ми другий level. Треба було передивитися відео, що я знімав, блядь, я навіть не пам'ятаю, коли я другий level в неї взяв. Це поки що перший має, це другий, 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 ті всі по-другому. Мені, блядь, це саме більше цікавить, той похуй, типа. Ну, все, коротше, на тому дякую за перегляд. Будемо поки що такі коротенькі робити відео. Я, боже, думаю, там так напряжніше буде. Так. Ну, все, типа, всім пока.